Почалася війна, було 15, а в, в армію я попав в 17. Коли ви народились? 13 березня 1926 року. Коли ця війна, то ми в перший день узнали, коли туди ж ні радіо в селі, нічого не було, то три кілометри там почва, почали ходив, туди прийшов, сказав, почалась <клес> війна. Так узнали. Потім мене вже, я вже в колгоспі робив їздовим в цей, возив на окопы людей, которые окопы готувалися, там щось, це, все. І 30 липня, 1 серпня вже німці вже були у нас. Було два спеціальних німця, які... Заставляли робити, все там контролювали, все таке. В районі комендант був, приїжджали, то все таке. Ну, наше село маленьке, глухе було, в тупіке. Нас рідко Вот. Ну, а так, там налоги особи не було. Ну, забирали в 41-му вже була зима холодна очень, то забирали. Кожухи, рукавиці, тому що німці ходили эти, свою обуву, вони ж готувалися до это, за три місяці до Урала дойти і воювати не будуть, І не були готові коні. Вот. То соломою обв'язували, тряпками обв'язували, всі ходили так зимою, які були. Вот. Увозили в Германію молодіж. Ну, хорошо, у нас был полицейский, ну, как говорится, свой человек, все то сообщал, что ночью будет облава, ховайте. То так многие спасались. Ну, когда освободили у 44-м зимой, по-моему, в сични это все, вот, то мобилизовали в армию. Вот, ну, Ніхто ж не готовий. Була підготовка. Вінтовку бачив, бачив. Осаве хім ще був да, в школі, готували там, що то там показували це все. Уміє стріляти. Да, ну-ка, винтовку, вверх вистрілив, все готовий. Іди, в бої будеш воювати так. От. Ну, а потім вже почав тут з України, Молдавія. Вот под ясами очень бої були, очень наши потери були сильні, потому що люди були неподготовлены, даже без оружия были оружия, то не було, не подвозить, испивані такое. Вот. Потери були очень великие, великі Вот. А потом у боях был, и в серпні, 20 серпня, Коротко наступлення начало з 3-го Українського фронту. <coughs> Молдавія, Румінія, Болгария. Бо, Боїв почти не було, тому що там уже німці готовились, зарані відступили все это. І в Венгриї. В Венгриї були, були бої дуже, дуже важкі. Вот. Там ми воювали. Сім місяців. особливо были <клухи>, за Будапешт очень, що мне дает металь. Потом после Балотонства, Кашвы Кервар, там дуже очень, очень. Там же у німців була последняя нахтова база. На в доб, доб, добывали То вони Держалися там, перебросили шість діє свої всі одягалися дуже добро. От. Ну, в конце в конце шоу наш корпус, седьмий механічний корпус, 63 я бригада ночной <клухи> отряд був. Да. Ну, уже потом 29 осінньо було стання і бої вже Почері корпус поніс великий, не, не було кому воювати, вивели нас на поповнення і отдых. Вот. Стояли на поповненні, потім в Румунії було, що там заверюха какая-то все. Ну, нас туди перебросили і Петру, Петру гроза, по-моєму так, привели к власті вже ставника этого, Советского Союзу. Бело під Добриценом великі бої. Мимо мене прилітали пулі, не заділи поки все. Но в останньому бою, от, мене, я був десантом на був. мене з верною верну збросило з танка, я упав на землю и получив травму хребта, що до сих пор мучились за этого хребта. Ну, а такие бои там все, ну, воевали, вот, троем мы взяли в плен 10 де немцев, ну, они в даже там были, так, это все долго, это все велено, мы их окружили, вот, и требовали сдавайтесь, или забросаем гранатами, и все такое, то они сдались, всем всем. когда нас назад, это, а потом в Румынию послали, я говорил, то, то, нас полностью пополнили людьми, техникой, все, танки, ну все сто процентов. И на, на, Вену, пока шли на Вену, Вену уже освободили, нас направили. Вот, ну, в Праге там кончилась война, и на этом все закончилось. ну война кончилася там у, у нас у нас 9-го. Вот там да у нас закінчує ми бої 15-го. Так що у мене 2 дні побіде. Вона то кончилась 8-го на западі. А різниця у времени на два години. Вот там підписали 8-го, а у нас вже було 9-е на, на паральні. Див, коли можна було ходити, а сейчас я ж уже не хожу. От мої ноги стоять рядом. Без їх я ні шагу не роблю. Я, я вже гадять не можу. тут вот за мужність. медалі за бойові заслуги, за Германію, за побит, за взяття Будапешта. От вот. три такі самі Тому що там німці не здавались. Власовців там було багато. Вот. І власовці заставляли німців воювати, тому що німці вже здавали плен, вже чувствують все. А власовці ж боялися, вони ж змінники вказали, що будуть відповідати за це все. Вони все таке. І там взяли в плен генерала Власова. Там он в коврах був в машині його везли, його обнаружили, забрали все таке. Ну а потім уже відпраздували последній бой 15 п'ятнадцятого и все было, то відпраздовали і нам объявили, що будете відправлені в жмиринку, в корпус. Вот. Все ж, техніка новая, ну все новое. Нас погружили і розгрузили аж в маньжурії, то ми же там еще воювали з японцами. Вот, прошли мы это, наша война закончилась там у порт Дальний порт Артур. Потом, после того, как кончилась там война, вот, я попал в командировку, вот, там же на Далеком Суде. А потом нас в час не вернули, а оставили уже на, на территории России, там Приморский край, так такое было все. І ми там потім попав я в часті, авіацію, в авіації, попали з піхоти. Оди там я 25 років. Ну, я вже потім кончив офіцерські курси, був офіцером і уїхав я з Далекого Сходу в 70-му році послужил тут, тут. Городня є така, є з Чернігівської області, знаєте. Вот, потім вот в, в Умань, тут под, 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 квартиру, сформулювалася Сфор нова час, формувався, я б, був начальником штабу. І нас, нашу час перебросили на Урал. І пришлось прийшлося на врага послужити. І вже оттуда я уже уводилися. І там предлагал командующий, що Послужив пару лет, і я в руніях. Мені вже було 50, вже подлежал я. Уже в звании подполковника, я угомоненка, я все.